Першою новиною в день приїзду на Миколаївщину президента України Петра Порошенка стали кадрові рішення глави держави. Про них він заявив представникам преси на території Миколаївського морського порту, відповідаючи на запитання щодо можливих наслідків гучних скандалів за участі представників керівництва нашої області. Пряма мова президента далі.
Корупціонери будуть сидіти в в'язниці. Це моя принципова позиція. І не лише корупціонери, а ті, хто або дозволяє, або не реагує на кричущі факти корупції. Бо має бути не лише кримінальна, але й політична відповідальність. Можу вам наголосити, що вчора в мене була зустріч з головою Миколаївської обласної державної адміністрації Вадимом Меріковим. І незважаючи на певні досягнення, роботу з АТО, іншими речами, після розмови зі мною Вадим Меріков написав заяву про звільнення з посади голови обласної державної адміністрації. Це є політична відповідальність. Наголошую на тому, що цим не обмежиться. Я звертаюся до Генерального прокурора звільнити прокурора Миколаївської області за бездіяльність в частині боротьби з корупцією. Я звертаюся до міністра внутрішніх справ і шефа Національної поліції звільнити голову поліції області. І я думаю, що таким самим рішучим має бути кроки влади по наведенню порядку в державі. Ніколи більше в Миколаєві не буде тихого болота, яке нібито демонструє сприйняття корупційних фактів.